Це вже пасажирський, видно, пасажирський вагон. Тут якось не так стрьомно, як там. <laughs> Якби от туалет. І так само пишуть. Прикольно, що дають оце походить тут, в старих цих вагонах. Ну, як сказати, комфортненько так даже. Комфортненько. Мінімально, та ну. Головне, що доїхати в цих вагонах. О, це вже тут даже і столик є. Комфортненько, так комфортненько. Тут вообще просторно. Тут як, блін, <laughs> як якась цей, якась як студія уже. Типа і даже і курить, наверное, можна було, хоча немає. Ну так комфортно. Ну це не той вагон, я щас піду в той. Якби це обичний цей, що в якому там сімнадцятому-двадцятому году, то есть такі вагони були. Щас покажу, де типа маршал цей був до цього, де записував другий цей вагон. Чи щас спущусь, просто зараз погода така, чуваки, що трохи цей, трохи неудобно даже спускатися, бо все мокре, кросовки мокрі. Надо бути осторожним, що, щоб ще лоба тут не набить. Бо тут ще й лоба легко набить. Щас вийду, покажу, в якому я вагоні був. Ще й надо триматися, блядь, щоб не упасти. <laughs> От держусь, блядь. О, блядь. О. Ось в цьому я вагоні був. Получається, в тисяча дев'ятсот дванадцятому. Із Фастова. Щас піду сюди ще зайду. Це тут, де, получається, Ворошилов їздив. Щас, може... Ох, главне лоба не набить. Ох. Фу, блядь. Тяжеловато заходить, конечно. Скажу сразу, <laughs> не привик як таким цим. Ну тут да, тут уже і кухня даже є. Тут, конечно, Ворошилов просто так не їздив. По-простому. Ну, понятно, туалет.
Хоча оці якби нічим не відрізняються від там вісімнадцятого года. Якби вроде таке же саме все. Фу. Ну, щось подо-, щось добавили, щось убрали. Якби не сильно так і заметно. Фу. Типа рада, столик. Удобно, конечно. Фу, опять заборонено. Юго-западна железна дорога. Ну, ось так от, чуваки. Отак їздив Ворошилов такими вагонами. Ну, так, цікавенько, <laughs> якщо чесно.